Ну що, привіт всім, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите конструктори Лего. Зустрічайтесь! Сьогодні я вам покажу ось таку новинку. Це у нас перехоплювач Lego Star Wars, перехоплювач Асоки Тану з Війни клонів. Я гадаю, що цю новинку абсолютно кожен фанат зоряних війн повинен купити. Адже у ній ви знайдете аж цілих три мініфігурки, дві з яких такі, можна сказати, унікальні. Одна абсолютно нова, це Асоки Тану, а Енакін у нас в костюмі з Війни клонів. Ну і також тут є 300 деталей і коштує ця новинка 2000 гривень. Так, ви скажете, дуже багато, але якщо порівняти з літаком Енакіна, не так і багато, плюс інфляція, тому я гадаю, що цей набір абсолютно точно повинен бути в вашій колекції. Сьогодні ми його оглянемо, і я вам поясню, чому вам потрібно його точно вже купляти. Ну що ж, друзі, дуже вам дякую за актив, дуже вам дякую за ваші топові коментарі. Обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на мій канал, ну і, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну я нагадую, що якщо ви хочете бачити, які я новинки купую та загалом моє життя, де я просто скуповуюсь лего і вмираю від нього, від залежності від нього, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, де ви можете побачити все моє життя. Посиланнячко знайдете в описі або в закріпленому коментарі. Ну і звісно, лишайте свої топові коментарі, адже ви їх бачите на цьому екрані. Все, друзі, не затримується відео, бо подивіться, наскільки це крутий набір. Я дуже був щасливий, коли його збирав разом з вами на стріму. Він просто офігенний, і я вам поясню, чому саме сьогодні. Поїхали до відео. Go!
Ну що, фанати Зоряних війн, ви готові? Розпочинаємо наш огляд. Отже, коробочка в нас дуже гарна. Мені абсолютно всі коробочки Star Wars подобаються. На задньому плані ми бачимо вже ігрову сцену, де у нас відкривається цей перехоплювач. До речі, ця кабіна трішки неправильно відкривається, пізніше поясню чому. І бачимо наші мініфігурки, дроїда. Ну і загалом, ну просто шикарний набір, як на мене. Дісней, до речі, пише, я ніколи цього не помічав. Бачимо функції, що у нас раз стріляє і що можна тут вішати наші світлові мечі. Так ось, тепер переходимо до нашого дроїда. Почнемо ми з Енекіна. Ця фігурка у нас є доволі дефолтна, тобто вона вже, здається, виходила один раз або не виходила. Здається, прототип її був у 2020 році. Так ось, в нього є костюм абсолютно ось такий гарний, з війни клонів, <laughs> господи помилуй, вночі записується відео. Дуже прикольний, дуже він мені подобається. Світловий меч абсолютно запринтований з усіх сторін. Має ще друге ось таке зле обличчя, просто дуже класна мініфігурка, волосся гарне, і мені загалом вона подобається. Тепер йдемо до нашої маленької Асоки. А ось вона вже трішечки цікавіша. Чому цікавіша? Тому що це у нас абсолютно нова мініфігурка. По війнах клонів Асока виходила дуже-дуже-дуже давно. І це у нас абсолютно можна вважати нова фігурка, і вона тут є колекційною, тобто буде з часом дорогою. До речі, хочу зауважити, що у нас голова, ну обличчя було для війни клонів особливим раніше, а тепер випустили нормальне її обличчя, як і в всіх інших мініфігурках. Тобто це такий, можна сказати, або мінус, або плюс, як хочете це вважайте. У неї є ось такі оранжеві руки і дуже-дуже гарно запринтований костюм. Просто подивіться, який він гарний. Ну і сама Асока просто дуже класна. Я загалом дуже радий, що маю ці мініфігурки, ніколи їх не продам. Надіюсь, якщо бомжем не стану, але просто, просто подивіться на цю мініфігурку, вона дуже гарна. У неї є два світлові мечі, ці зелені, ось тут вони ззаді десь лежать, а ось тут <laughs> так. І загалом прикольна мініфігурка. Тепер йдемо, друзі, до дроїда. Цей дроїд у нас ось так гарненько запринтований, він належить Асокі. І, здається, астромеханік цей, він, ну, звичайний, нічого особливого немає, але сам астромеханік, цей дроїд, досить прикольний. Ось, надіюсь, вам він теж сподобається, бо мені насправді дуже подобається. Слава Богу, що не наклейка, ну, Лего ще до такого не докотилися. Слава тобі, Господи, ось. Так, ну що, давайте тепер перейдемо до самого перехоплювача. Він у нас ось такого великого розміру. Насправді він має бути трішечки менший, якщо так прорахуватися в деталях, але вже який маємо. У нього, на жаль, є наклеєчки з обох боків, ну, ці міні-крила мають наклеєчки, і це так трішечки погано, але вже що маємо, то маємо. Дякую, Лего, що і так є він такий гарненький. Тепер йдемо, друзі, до нових деталей. Це ось така кабіна, яка у нас ось так відкривається. Але насправді вона має відкриватися трішечки по-іншому. Ось тут зверху має бути, ну, відкривачка ось, а не так. Але вже як маємо, вже як Лего зробили. До речі, це у нас запринтована, слава Богу, деталь, і це теж запринтована деталь. Але, на жаль, ось ці штучки бокові, вони в нас наклеєні. До речі, хочу зауважити, що ось ця деталька теж є новою, яка переливається так гарно в крило, теж наклейка, але досить нова гарна деталь. Якщо купите, будете збирати, ви побачите її трішки ближче. Так, тепер з функції. Що у нас з функції? Це те, що у нас відкривається ця кабіна. Бачимо саму кабіну. Вона в нас доволі така дефолтна, гарненька і прикольна. Також бачимо тут попереду міні-пушки. Також є, звісно, ще у нас міні-пушки. Це те, що у нас стріляють ось тут пушечки, тобто ми робимо ось так, і вони вистрілюють. Та? Ой, ай, <laughs> собі в ногу вистрілив. Ось так. Тепер закриваємо. Насправді, як я вам вже казав, вона має відкриватися тут зверху, не так, але загалом і то маємо, дякую за це. Так, тепер, друзі, йдемо далі до того, що в нас тут є ручки для світлових мечів, щоб ми їх могли повісити. Ну і загалом майже можна рахувати все. Так, ну і ще бачимо позаду, як він виглядає. Також так гарнесенько виглядає позаду. Має ось такі турбіни міні. Так, тут у нас є ще також місце для нашого дроїда R7A7, ну і місце для мініфігурки. Достатньо місця, щоб мініфігурка собі там комфортно сиділа. Ну і також, знаєте, на що я хотів би звернути увагу, що цей набір багато там іноземців хейтять за те, що він доволі дорогий, $45, в Україні 2000 гривень, знижкою десь можна його придбати за меншу ціну, ви його можете поки розглядати, поки я вам розказую. Дуже гарний набір, насправді прикольно він виглядає в руці і на полиці. Ось, але насправді цей набір абсолютно коштує своїх грошей, 300 деталей, франшиза Star Wars, ну, нормальна, як на мене, ціна, бо багато його порівнюють саме з літаком Енекіна, який коштував, здається, 1300 гривень в Україні, але це ще було, здається, на початку війни чи до війни, і за цей час, ну, Лего подорожчало, інфляція і так далі, підвищення цін. Ну і ще треба врахувати, що тут у нас три мініфігурки, а там було всього дві. Тому, друзі, потрібно на це зауважити і не <laughs> розганяти всякі штучки, що цей набір дорогий. Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, ще раз вам покажу Асоку, вона просто чарівна. Ну і сам набір виглядає просто дуже-дуже красиво. Як вам, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, буду читати, лайкати. І вже завтра вийде, до речі, новеньке відео, тому натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити його. І, до речі, дивіться, як вона гарно запринтована, ця деталь разом з кабіною. Жаль, що вона неправильно відкривається, але вже що маємо. До речі, знаєте, мені ця капсулка нагадує якусь капсулку, де ми сідаємо і заморожуємося на 100 років, і все, потім знову встаємо і такі, оп, вже 100 років пройшло, світ помінявся. Реально, така капсулка нагадує, або там, де роблять МРТ, чи як воно там називається. Ну, серйозно, в мене такі капсулки якісь такі викликають дуже погані емоції. Але це нова деталь, зауважимо, і це нова деталь, тому Лего молодці. Все, більше не буду вас затримувати. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Обов'язково пишіть в коментарях Асока, якщо ви додивились до цього моменту. Подивимося, скільки підписників дивляться мої відео до кінця. А з вами був я, Мар'янчик, ваш улюблений бобрик. І надіюсь, що завтра знову ж таки вийде гарненьке відео, і ви його заціните. Ну і це відео вам сподобалось. Все, будемо прощатися. Бажаю вам щастя, здоров'я і всім, друзі, па-па-па, пів-пів-пів, пау-пау, і все. Ми вмираємо, йдемо спати. Bye.